А як же тепер отримати компенсації постраждалим внаслідок російської агресії та наскільки цей процес є складним? Про все погодився розповісти Вадим Хабібуллін. І я поспішаю до нього.
Вадим Хабібуллін, адвокат, голова Київської обласної колегії адвокатів. Народився 1975 року у Потсдамі, Німеччина. Закінчив Національну юридичну академію України імені Ярослава Мудрого, Київський національний економічний університет і Національну академію внутрішніх справ. З 1996 по 1999 рік був держслужбовцем 10 рангу, обіймав посади голови громадської ради при Державній виконавчій службі, заступника голови громадської ради при Міністерстві юстиції та заступника голови громадської ради при МВС. Досвід адвокатської діяльності 13 років.
Як одержати оці гроші з Росії? Є якийсь конкретний механізм? І, звичайно, чи достатньо буде 3 мільярдів для відшкодування збитків?
Ми з вами не знаємо напевно, а може, скоріш, напевно, і знаємо, що немає ніяких 3 мільярдів. Ми можемо зараз з вами закрити глаза і уявити, що десь лежить 3 мільярди доларів. Це все аморфно, це все на папері. І справа в тому, що Росія, якщо у відповідь буде щось вимагати чи від Нафтогазу, чи в питаннях газових в будь-якому випадку, да, чи у питаннях боргу Януковича на 3 мільярди, то вона так само, вибачте, зможе хизуватись тим, що щось у них арештовано. Цих грошей нема. Їх або вкрали, або розграбували, і це тільки питання політичної площини. Тобто сподіватися я б на це не став.